Пані та панове, проект «Геометрія» представляє програму «Позаочі з Оксаною Мельник». Партнери: клуб-ресторан «S.O.D.A», салон краси «Lamour», транспорт ведучої «Royal Lim». Зустрічайте, ведуча Оксана Мельник.
Ви знаєте їхнє обличчя та не знаєте їхньої історії, з чого вони розпочинали, як досягли своєї слави та секрети їхнього успіху. Це «Позаочі з Оксаною Мельник». Невідомі факти про життя відомих і успішних чернівчан. Краса врятує світ. Ось найвідоміший афоризм, що стосується краси. Ми всі його добре знаємо, але, як на мене, він дещо неточний. Краса не просто врятує світ, вона багато разів вже рятувала його. А люди, які її створюють, справжні професіонали. Вітаю вас! Це «Позаочі з Оксаною Мельник». Невідомі факти про життя відомих і талановитих чернівчан. Ми розпочинаємо!
Економіст за освітою, візажист за покликанням. Вона змалечку захоплювалась малюванням. Навчаючись на економічному факультеті, ходила на пари з б'юті-кейсом,
Навіть тоді я вже ходила зі своїм б'юті-кейсом.
на що студенти реагували з великою цікавістю. Згодом її захоплення переросло в професію, в якій вона відкрилась як особистість. Успішна жінка та турботлива дружина.
Переможець всеукраїнського конкурсу по макіяжу «Молоді таланти України».
Власниця елітного салону краси в місті Чернівці «Lamour». Особистість, яка завжди крокує лише вперед. Вже за мить ви дізнаєтесь її ім'я.
Гостем нашої програми є Любов Корчагіна, майстер міжнародного класу по макіяжу, фіналіст світового чемпіонату та чемпіонату Європи по макіяжу та перукарському мистецтву, переможець всеукраїнського конкурсу по макіяжу «Молоді таланти України». Любов, доброго дня!
Доброго дня.
І в свою чергу хочу одразу зробити вам невеличкий ось такий подаруночок на згадку про нашу передачу. «Позаочі з Оксаною Мельник». Це вам.
Дякую, мені дуже приємно. Дуже влучний подаруночок.
Отже, ми одразу переходимо до першого запитання. Мені відомо, що навчались ви в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича на економічному факультеті. Проте змалечку полюбляли малювати і займались такою улюбленою своєю справою, як візаж. Чи пам'ятаєте ви свого першого педагога по гриму?
Звичайно, пам'ятаю свого першого педагога Таїсія Григорівна Васильєва. Вона дала потужні знання в В олівцевій техніці в макіяжі.
Місто Дніпропетровськ. Чемпіонат України по візажу «Молоді таланти України». Любов Корчагіна займає перше місце. Розкажіть детальніше про цей конкурс.
Це був мій перший конкурс.
Угу.
Враження, звичайно, були колосальні, тому що було багато хвилювань і переживань.
Яка команда була з тобою взагалі? Хто супроводжував тебе протягом конкурсу?
Саме тоді я зрозуміла, як важлива професійність моделі. Анастасія Тодосюк була в ролі моєї моделі.
Угу.
І вдалі настанови давала Оксана Ілечка як тренер.
Конкуренція взагалі була широка?
Звичайно, було багато учасників Східної України. Географія була досить широка, географія учасників.
Ну, враження взагалі від конкурсу у вас залишились позитивні, так?
Так, звичайно, це було хвилююче перше починання.
Отримавши перемогу в чемпіонаті України, ви автоматично стали учасником чемпіонату Європи. Москва, 2013 рік, вересень. Любов Корчагіна представляє збірну України. Які враження були від конкурсу?
На цей раз зі мною поїхала моделлю моя сестра. Вразила, звичайно, рівень цього заходу, так як це був мій перший міжнародний конкурс.
Угу.
І
Скільки країн приймало участь в конкурсі?
дуже багато, кількість точно не назву, але не тільки країни Європи, а й східні були країни, Китай також був дуже вражений.
Угу. Чому?
Так, мені так сподобалася їхня реакція на роботу українських учасників.
<laughs>
Дуже така цікава реакція.
А взагалі сестричці твоїй сподобався цей конкурс? Як вона себе відчула от в ролі моделі? Їй комфортно було?
Ну, це був її взагалі дебют в ролі моделі.
Угу.
Надалі її кар'єра почала зростати в цьому плані, і вона успішно пройшла Ukrainian Fashion Week на наших українських подіумах і Mercedes-Benz.
Угу. На цьому ви не зупинились, і вже в 2014 році в складі збірної України ви представляєте Україну на світовому чемпіонаті з макіяжу в Німеччині в місті Франкфурт на Майні, де, власне, ваші роботи входять в десятку кращих робіт світу. Чим запам'ятався вам цей чемпіонат?
Ну, взагалі можна було тільки мріяти приймати участь в чемпіонаті такого рівня, адже він присвоює титул майстра міжнародного класу і дає можливість проявити себе як спеціаліста відповідного.
Угу.
Я дуже хвилювалася, скажу відверто, але дуже приємно було спостерігати за кількістю учасників, тому що всі роботи були настільки якісні, і я до сих пір не можу уявити, як суддям прийшлося обрати серед такої кількості найкраще.
Угу. А хто виділявся взагалі серед учасників, на твій погляд?
Мені дуже сподобалася учасниця з Норвегії, але вона не зайняла призового місця.
Ну, всі роботи були дуже достойні, і вибрати якусь саму найкращу я не змогла, напевно.
З якою командою ви їхали на чемпіонат світу?
Ми поїхали на чемпіонат світу в складі збірної України. Там було декілька учасників, і тренер їхав з нами, професіонали з перукарського мистецтва, які допомагали нам створювати зачіски також. Але самим приємним був сюрприз приїзду групи підтримки і мого чоловіка.
Тобто це було неочікувано взагалі.
Зовсім, да, неочікувано.
Приємно.
Дуже феєричним була церемонія нагородження. Це неперевершене враження, коли всі виступають, демонструють свої роботи.
Скільки взагалі днів тривав чемпіонат?
Чемпіонат тривав так само на протязі 3 днів, але ми приймали участь в останньому, в фінальному дні і представляли свої роботи.
Угу.
Одна з них була в весільній номінації, а іншу ми демонстрували в подіумному образі.
Взагалі, як модель могла витримати дві номінації в один день?
Ну, я думаю, що це дуже складно. Я навіть не можу собі уявити, яким чином енергія береться у моделі, тому що, не спавши 2 доби, ми з таким позитивом відпрацювали всю роботу, і перший образ готувався досить довго. Перший виступ був дуже активний, і багато фотосесій, багато уваги було образу, і виступ сам проходив на протязі довгого часу. І потім відразу нам потрібно було переробити це в інший образ, в образ подіумного.
Угу. А як встигли взагалі?
Часу було обмаль, дуже все в темпі зробили і встигли.
Взагалі, Франкфурт на Майні як місто вам сподобалось?
Бізнес-центр, дуже гарне місто. Ми гуляли там один день, зробили таку маленьку екскурсію, тому що весь інший час нам прийшлося тренуватися.
Приїхавши на Україну, які враження у вас охоплювали? Чим ви ділилися зі своїми колегами?
Мені було дуже приємно познайомитися з такою кількістю професіоналів, з колегами з інших міст, навіть з інших країн.
Угу.
І бути в складі збірної України, я думаю, це дуже класно. А приїхавши сюди, є над чим попрацювати, є про що розказати і, можливо, навіть поділитися своїм досвідом.
Що спонукало вас взяти участь в чемпіонаті?
Так, це було моє таке особисте рішення, адже багато років відвідуючи професійні заходи, в рамках яких були конкурси відповідні, цікаво було спостерігати за учасниками з інших міст.
Угу.
І хотілося спробувати свої сили і відчути свій професійний потенціал, напевно, в цій сфері, спробувати щось новеньке.
Прийнявши участь в чемпіонаті України, чемпіонаті Європи та чемпіонаті світу, отримавши звання майстра міжнародного класу, Любов Корчагіна приймає рішення відкрити власний салон краси в місті Чернівці під назвою «Lamour».
Більш ніж як 3 роки назад на теренах Буковини з'явився елітний салон краси під цікавою назвою «Lamour», власником якого являєтесь ви. Взагалі, як з'явилась ідея заснування салону?
Ну, ідея належить моєму чоловіку, так, але все ж таки бажання такого свого затишку, якоїсь індивідуальної атмосфери, спільно.
Спільно, так?
Так.
Чому саме «Lamour»?
На рахунок назви ми не сперечалися довго, тому що «Lamour» в перекладі з французької – любов, а це почуття, раді якого варто жити, і воно супроводжує нас протягом всього життя. А людина, яка робить свою справу з любов'ю, приречена на успіх.
Досить цікавим відкриттям минулого року був проект «Обнова», який проходив в місті Львові. Власне кажучи, ваша команда вашого салону «Lamour» взяла в ньому активну участь. Розкажіть детальніше, що це був за проект?
Це була дуже цікава робота, дійсно командна, в режимі нон-стоп, такий новий для нас формат. Ми працювали з клієнтами магазину, які в свою чергу мали змогу обрати собі послугу і скористатися цілим комплексом. Ми створювали їм стиль, зачіску і макіяж, і вони йшли в гармонічно створеному образі. Це була така можливість попрацювати всім разом в імпровізації, і кожен міг показати свої таланти і зробити щось цікаве для людей іншого міста.
Які цілі поставили перед собою у 2015 році?
Цілі, напевно, створення при сприятливих умов якоїсь власної школи макіяжу і цікаві проекти з талановитими людьми, з дизайнерами, фотографами нашого міста. Ну і є ще декілька проєктів, які я залишу поки що для себе.
Розкажіть нам про основні тенденції макіяжу в 2015 році.
Ну, перш за все, професійний візажист повинен підкреслювати індивідуальність кожної людини, кожної жінки. І на сьогоднішній день ми залишаємо акцент на губах, яскравих, гарних, жіночних, а очі робимо більш м'якими, але при цьому ми залишаємо акцент на віях, так само підкреслюємо гарненькі щічки. Натуральність і краса жіноча завжди буде в моді.
Партнери: салон краси "Lamour".
Гостем нашої програми була Любов Корчагіна, майстер міжнародного класу по макіяжу. Це «Позаочі з Оксаною Мельник». Невідомі факти про життя відомих і талановитих чернівчан. Зустрінемось!